У нас на зв'язку просто зараз експерт, це Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу, який пояснить нам, в чому саме полягає ідея і кого вона зачепить. Пане Євген, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про нову ініціативу, наскільки вона дійсно новаторська, наскільки вона може стати продуктивною і наскільки вона заспокоїть українців, що, на жаль, опинилися в ситуації, коли взяли кредити на житло, проте зараз не можуть їх виплачувати через от таку тотальну девальвацію національної валюти.
Ну, <clears throat> треба сказати, що ініціатива, по-перше, як на мене, трохи запізно була взагалі запропонована. Тобто уряд якось дуже довго не приділяв взагалі цьому уваги. Е, Тому сьогодні виникла така <clears throat> трохи суперечлива ситуація. З одного боку, багато валютних позичальників вже якось вирішували цю проблему, в тому числі шляхом переговорів з банком. Виникає логічне запитання, що як бути з тими, хто так чи інакше цю проблему вирішив? Ну, фактично, визначаємося так, ті, хто не сплачував з тих чи інших причин, вони зараз нібито мають отримати певну допомогу від держави. Ті, хто сплачував,
Їм нічого не повернуть із затраченого, скажімо так.
саме так. Ну, тобто, фактично, держава в такому дуже масштабному е- заході простимулювала знов-таки до того, аби не сплачувати. І це дуже погана новина як для банківської системи, так і для, взагалі, скажімо так, для економіки. І, до речі, як на мене, то одна, одна з причин того, як зараз почав плавати курс, це якраз те, що ринок розуміє, що, в принципі, в нас зараз збільшиться частково тиск на валютну масу. Бо фактично, що таке додаткових двадцять мільярдів конвертованих у гривню, та ще й такими способами.
Пане Євген, в чому таки полягає ця ідея в основному?
Так.
От ви можете розказати нашим телеглядачам зрозумілою такою мовою, як, власне, економічний експерт, хто буде сплачувати, а кому будуть фактично якісь, може, пільги надаватися, як це правильно назвати зараз? Ми відновили зв'язок з Євгеном Олейніковим, експертом економічного дискусійного клубу. І він далі зараз продовжить свою думку. І я сподіваюся, розповість, в чому саме полягає е, ця ідея Мінфіну і Нацбанку, хто тепер е, буде сплачувати, е, як будуть реструктуризувати борги і кому саме. Пане Євген, вам слово.
Так, так. Отже, як ми можемо бачити, уряд і ен бе у пропонують, ну, певний, так би мовити, розподіл Ті, хто буде, ті, хто брав валютні кредити, части, частина з них це ті, кому вони вважають за ну, фактична форма соціальної підтримки. Це ті, хто, на думку Мінфіну, є неспроможними, соціально незахищеними, вони отримують механізми реструктуризації. Інші, кого будуть вважати спекулянтами, їх не отримають. Ну, якщо ми подивимось на те, що зараз так.
А як будуть розрізняти, кому допомагати, а хто спекулянти?
А ось це, ви знаєте, з урахуванням того, як у нас завжди виконуються ці закони, я дуже побоююся, що це буде вирішуватися індивідуально. Тобто конкретний чиновник буде приймати рішення, що ось цього вважати незаможним, а цей, мабуть, таки спекулянт.
Я знаю, що мова в основному йде про людей, у яких це єдине житло. Те, що вони взяли в кредит, це реально єдине житло. А вони нібито будуть підлягати під допомогу державну.
Знов таки, єдине житло буває різним.
От так.
І, наприклад, якщо я купив єдине житло, одну квартиру, і ви купили одну квартиру, але ваша квартира – це однокімнатна, моя п'ятикімнатна, і те, і те буде одним житлом. Інший приклад. Дуже багато тих, хто займається спекуляціями на квартирному ринку, офіційно не мають власного житла. Це може бути житло, що належить їх членам їх родини, таке інше. Тому, як я і казав, механізм дуже, <clears throat> як кажуть, дискреційний, тобто дає дуже багато можливостей тому, хто приймає кінцеве рішення, йти на зустріч чи ні. Прийняти рішення так або по-іншому.
І все-таки є якісь позитивні, на вашу думку, моменти цієї ідеї від Мінфіну і Нацбанку?
Ну, як я казав, безумовно, перше, це все ж таки позитив, що цією проблемою зайнялися. Друге, це те, що цей,
Угу. Ну, в соціальному сенсі це якось заспокоює зараз людей, тому що ми фактично спостерігали і за податковим майданом, так званим, і так далі.
це, це питання намагаються вирішити.
А як думаєте, що це заспокоїть дійсно людей в плані а, того, що вони тепер будуть трошки по-іншому рахувати гроші у власних гаманцях?
Ви маєте на увазі зараз.
Я маю на увазі, чи е, суспільно це стабілізує ситуацію зараз?
Ви знаєте, ми побачимо, як цей закон будуть застосовувати, якщо його взагалі ухвалять. Тим більше, наскільки мені відомо, це, це питання ще поки що не узгоджувалося з місією ем ве еф, а ми, як ми знаємо, такі питання для них дуже чутливі і без їх згоди, їх, як правило, в кінцевому випадку не приймають.
Угу.
Але якщо ми вже про це говоримо, то крок назустріч, він, безумовно, ну, мав, повинен був мати позитивні наслідки. Як я кажу, конкретне застосування може виявитися ще гіршим за ситуацію неврегульованості взагалі.
Так, як завжди, ця медаль має дві сторони. Це стосується і, власне, нової ідеї від Мінфіну і ен бе у щодо реструктуризації кредитних боргів. Ми вам дуже дякуємо за роздуми на цю тему, принаймні, і за вашу експертну думку. Це був Євген Олейніков, експерт економічного дискусійного клубу.